Так, колеги, що ж, сьогодні яке фартове, круте, прям розгромне відео на фоні сонця, да? Як вам таке гарно, да? Дуже гарно, мені прям подобається. Але коли ось так, то певно, що картинка трішки яскравіша. Так, ще ви можете бачити, мелькають бджілки. Мелькають бджілки, але я вам сьогодні хочу, дуже багато раз коментарі мені писали з таким цим, запит-, запитують люди, я відповідаю, яка ж різниця між українськими та даданівськими в роботі, да, вуликами, багатокорпусними там і так далі. Е, от ми маємо даданівську рамку і маємо українську рамку. Да? Що перша, що друга класні рамки. Ох! Що перша, що друга класні рамки. Але ж яка між, між ними різниця? От це буде гарна фотографія. Так, яка ж між ними різниця? Ну, колеги, дивіться. Е, перша різниця, бачите, вже я знімаю в ту пору, коли вже йде напад бджіл. От прямо я прийшов з цими сотами і вже вони атакують їх. Коротше, зараз через п'ятнадцять хвилин оці бджоли, коротше, тут все заполоняють. Бачите, як е, починає. А це рамки після відкачки. Що перша, що друга. Е, коротше, є як плюси, так і є мінуси. От самі перші плюси-мінуси. Е, дивіться, от даданівська рамка, да? Ну, можливо, це пов'язано з тим, що я вже навчився краще працювати з даданівськими, ніж з українськими. Е, майже вся, весь стільник забудований. Да? Бачите, знизу і зверху, кругом. Тобто я максимально використовую площину е, для роботи бджіл. Тут, якщо перекинути так, як даданівську, то в нас менша кількість використана, ніж в Дадані. Ну і, е, ну і знизу все ж таки менше добудовують, ось тут знизу. Да, тут якби відбудовано, але слабо. Що в Дадані, в принципі, практично немає, тут все відбудовано. Оця маленька полосочка тільки ось дована. І, і все. Але вона з цієї сторони е, якби не зовсім відбудована, а з цієї сторони, бачите, соти там є. Тут по обидві сторони, дивіться, скільки бджіл, капець. Е, а тут по обидві сторони не відбудовано. Значить, це перше, що, як на мене в моїй роботі, коротше, даданівські рамки дещо менше відпрацьовують. Дальше. Точніше, українські рамки дещо менше відпрацьовують. Дальше. Е, цікавий такий факт в роботі з, е, з українськими рамками і даданівськими рамками. Можете побачити, що тут, що тут об'єм засіву матки практично однаковий. Бачите? Практично однаковий. Ну, тобто видно по чорному, да? Ось ці от, ось ця от чорний цей ободок, скажімо так, гнізда, да? Практично однаковий.
Е, тому на біологію, в принципі, воно впливає е, по-різному, само собою. Ну, щоб фундаментально воно впливало там на яйцекладку матки там і ще щось, я не можу так сказати. Далі, розміщення, е, розміщення меду в самому стільнику. Важливий момент, тому що коли ми працюємо з лежаками, будь то українські, будь то даданівські, то нам їх треба якось відбирати. І от в даданівських, е, даданівських, знову ж таки, повертаючись до цих рамок, <laughs> дивіться, скільки бджіл вже налізло. Е, в даданівських, в принципі, якщо матка почала закладати яйця, то там трошки це, і остальне бджоли заносять медом. Ви бачите, як тут розпечатано, да? Е, і набагато простіше з даданівських виявилося лежаків відбирати або з гнізд, ніж відбирати з українських. Тому що тут, якщо бджоли таку полоску меду ввалили, да, то остальне це в них іде розплід. Дуже складно. Е, якщо в порівнянні десь, якщо десять рамок брати отаких заповнених, да, таких, що не можна відібрати, то даданівських штук шість-п'ять можна забрати. Тобто, а ці, то є один до п'яти десь приблизно. Е, що можна відібрати, не від... Тобто, я думаю, ви розумієте, за що я кажу, бо я зараз це не наглядно вулику показую, я показую вам на рамках. Тобто, е, оцю полоску меду, оцю полоску меду в українських вуликах, е, бджоли практично завжди оцю шапку, да, на всіх, по всьому гнізду розкидано. В даданівських це все ж таки трошки менше, трошки скромніше, трошки простіше, ми можемо забирати. Далі, е, по роботі з цими багатокорпусними українськими, оці вони такі зелененькі стоять, да, оці от. Е, як мені воно було по роботі? От, е, ну, що я вам скажу? Мені особисто виникали такі незручності, я не скажу, що це труднощі там, чи ще незручності. У мене немає обладнання для цього, ну, не було. Да, тобто збити рамку, там, це єрунда, вирізати, збити, це, до речі, рамки мого виробництва, да, тобто повністю ці українські рамки я роблю для себе, так само і даданівські, це також мого виробництва повністю рамка. Тобто, бачите, як налітають по метру? Тобто рамки я ці роблю повністю сам. В плані виробництва не було проблем собі зробити отаких рамок, абсолютно не було проблем. Далі. Е, в плані навостити були вже питання, натягнути теж вже були питання, тому що в мене немає матриці станка під українську рамку. Навостити точно та сама історія, я привик, що в мене там крабіки там по дві сторони, тут треба їх брати по дві, але вужче, типа, ну, трошки незручно, трошки незвично. Можливо, я собі так придумаю, тому що незвично, але оце такий нюанс, на який я наткнувся. Далі, е- незвичне розміщення, тобто я трошки все ж таки звик тако піднагнутися і працювати, а тут ти стоїш і якби постійно, ну, на витягнуту. Далі, трошки незвично діставати рамку, саму рамку з гнізда діставати. Тобто тянеш, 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 думаєш, боже, коли ж вона вже закінчиться, тянеш, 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 тянеш. Коротше, трошки е- Ну, незвично, не, не, не цікаво, чи як це. Коротше, зла сім'я, да, і коли ти цю рамку довго тягнеш, і вона тебе бомбить, та сім'я, ти нічого не можеш зробити, димаря взяти, ще щось, е, то теж такий от дисонанс, скажімо так, я відчув. В даданівських такого нема, знову ж таки, можливо, питання звички. Далі, е, яка різниця в тому, щоб зимували, я ще вам не скажу, тому що ми заходимо саме в зиму на цих. Е, помітив різницю в розміщенні. У мене є деякі українські, що в них е, якби на теплий занос, а є деякі українські, що на холодний занос. Так от, дуже цікава така от е, ситуація, тому що на теплий занос бджоли на перших трьох-чотирьох стільниках від льотка е, абсолютно, абсолютно не тримають е, ніякого е, корму, там може бути тільки перга проскакувати, переважно зразу розплід. Я думаю, що це пов'язано з тим, що там свіжий доступ повітря на цих перших стільниках, і корму там ніякого не тримає. Такий цікавий, знову ж таки, цікава ситуація, цік-, е, щось незвичне для мене вже було в роботі. Перевозити їх е, дещо теж було незвично, тому що ти привик, звик, дадана взяв, ти підняв, і вже там отака десь запас там, сантиметрів сорок-п'ятдесят від землі, ти в принципі несеш і нормально. А ці високі ти взяв, отаких десять сантиметрів від землі, ти черкаєш там якусь трави, там ще щось, підмостку тут черкаєш, там туди-сюди теж. Ну, тут, тут, наприклад, на цьому точку, коли привозиш, це капець. Розгрузитися там не приспособлено ще дуже, тому що, знову ж таки, це ж приватний будинок, воно там по-іншому було придумано. Е, і, і так далі. Тому оцих нюансів є дуже багато. І оці нюанси є такі змістовні і фундаментальні. Далі. Е, тут на цих вуликах зелених дно сітка. Е, класно чи ні? Ну, непогано. Ну, дно сітка та й дно сітка. Е, нюанс такий. Є таке, що бджоли прилітають на ту сітку, сідають і в вулик не залазять. Ну, не знаю, я з сіткою працював на Даданах, якось я такого не бачив. Тут е, таке є, можливо, там десь є дирка чи ще щось. Е, теж такий е, нюанс, який мене трошки вразив. Можливо, по цій причині так низько немає розплоду, тому що там ці, ну, ми їх зараз позакривали, вже осінній період, хай буде закрито. Е, дуже цікаво, щоб я помічав, що бджоли стають вентилювати прямо, ну, знаєте, як завжди на прильотку стають і вентилюють. А то ставали вентилювати під е, дно, залазили, вентилювали, щоб ганяли повітря, тобто і дно теж використовують для випаровування. Можливо, це для них покращує роботу, можливо, це для них трошки простіше. Ну, щоб в роботі, конкретно в роботі в обслуговуванні бджолиної сім'ї, я особливої відмінності, от крім цих, які я зараз називаю, не відчув. Чому не відчув? Тому що, е, тому що Немає якоїсь такої проблеми обслуговувати бджолину сім'ю чи її розвивати, якщо ти розумієш саму біологію бджолиної сім'ї. Ну, єдина проблема – це функціонал, це механічні оці питання, да? Не все приспособлене на моїй пасіці під українські вулики. От і все. Якщо в мене десь і проскакувала український якийсь вулик, українська рамка, вона проскакувала чисто експериментально, двадцять якихось рамочок собі, не, не, не триста, не п'ятсот треба їх там натягнути там, чи збити, а двадцять рамочок собі раз хвате, зробив бистренько і так далі. Чи даданівських, знову ж таки, там по дві, по три, по п'ять тисяч треба збити, зробити і так далі. А то, ну, от такі тільки нюанси виникали. Е, ще єдине, що мені сподобалось, коли, здається, вони дванадцятирамкові е, вулики, да, і коли ти перевертаєш оцей магазин, ставиш, що там вісім рамок, е, це зручно з позиції короткого взятку. От якщо йде якийсь короткий взяток, то тоді бджоли встигають занести, їм не треба розпорошувати той нектар на все гніздо е, чи на всю надставку, і оцих вісім рамочок можна зібрати якогось ранішого меду. Тобто можна точно зробити висновок. На українську рамку вулики з восьмирамковими магазинними наставками дуже класно підходять для тої ситуації, щоб збирати ранні весняні якісь взятки, або короткі, навіть літні, не обов'язково весняні, короткі взятки, просто короткі взятки. І це дуже так важливо. Тому враховуємо це, і якщо хтось хоче збирати меду, коли йдуть коротенькі взятки, там де у вас буде п'ять-сім кілограм товарного меду, ви хочете його взяти, да, там на сім'ю, то вони мають значення. Вони мають значення. По розвитку, по якихось там маніпуляціях, по тому всьому я не відчув особливих проблем, тому що працював з великою кількістю різних систем, десь ситуативно, десь в цілях навчання і так далі, але якщо ти розумієш біологію, принципи розвитку, принципи бджоли, для тебе ніяких складнощів виникати не буде. Через то, якщо ви хочете робити такі точки, то на українську рамку робіть. Боже, тут і бджоли, і комарі, і все, що тільки може літати, тут літає. Е, я вам скажу, що дуже цікава українська рамка в тому контексті, да? Е, перше, це сама біологічна особливість, я думаю, зимівля там пройде якісно. Е, і другий контекст – це маленьке насичення ринку саме українською системою. Але є люди, які її хочуть. Ярослав Муха для цього зробив е, дуже сильне підґрунтя, тому що він дуже сильно популяризував цю рамку, і дуже багато людей хочуть цю рамку. І на оцьому от такій пропаганді воно пішло, і хочуть, хочуть, і люди шукають, де її взяти. Тому е, є логіка, є сенс мати точок там на, якщо ти там пасічник, тебе є триста-п'ятсот сімей, то мати хоча б сто сімей на українську рамку для того, щоб продавати відводки на українську рамку. Е, ну, бджолопакет я маю на увазі. Е, от в такому контексті. Оце цікава така штука. Да, от все, це все, колеги, що я вам хочу сказати по українській рамці поки що. Е, я не можу вам сказати, от дивіться, от тут у мене прям бджоли лучше розвивалися, от тут у мене бджоли гірше розвивалися, от тут я взяв меду більше, от тут я взяв меду менше. В мене цього всього немає, тому що в мене що в тих, що в тих вуликах бджоли живуть і носять мед. Бджоли, не вулики, бджоли. По е, складнощах обслуговування я вам сказав, оці нюанси там, чи по особливостях обслуговування, по нюансах обслуговування, які там мені, наприклад, були незвичні. Все остальне, колеги, чиста механіка, ерунда, берете і працюєте. Через то я не скажу, що в українській системі вуликів ви зберете більше меду, чим в даданівській. Да? Тобто оці, оці зелененькі вулики більше меду дадуть, чим ці красненькі. Абсолютно ні. Чи оцей жовтий вулик мені гірше відпрацює, чим оцей зелений вулик. Точно ні. Цього ви від мене не почуєте, тому що в мене воно базується на дещо інших е, поняттях, інших підґрунтях. Я вам скажу, що тут <laughs> я приніс ці рамки сюди, щоб зняти це відео, показати. І капець! Да? Що таке напад? Дивіться. Дивіться, скільки вже бджоли. Це якщо ви думаєте, е, що я боюся бджіл, то я їх не боюся. Я їх люблю, вони мене шанують, а я їх теж шаную. Е, і це он чітко видно, яка сім'я зараз це робить цей перформанс. Дивіться, така. Дивіться. Опс. Бачите? Всі остальні сім'ї спокійно собі в вуликах сидять. От там оця сім'я, там, по чуть-чуть там підльотують, там ще щось, да? От там ще треба загороджувати, чепити, не чепив. Дивіться. А ця сім'я робить перформанс. От дивіться, як бджоли собі спокійно сидять в вулику. Одному, другому. Тобто, е, все, все в порядку, вони собі там тихенько сидять. А тут, там, ну, там, там сильна сім'я сидить. Там сім'я колеги сидить, яка даже, це відводок, це був відводок в холодну пору робився. Вони розвинулися, вони показали, бляха-муха, майстер-клас по пилку, і вони показали ще й майстер-клас по меду. Е, сім'я з шести рамок розвинулася до повних там, вісімнадцяти, кажись, рамок. десять рамок меду повних даданівських принесли, зібрали десь кілограм під три пилку і десь під сто двадцять грам прополісу. От як можуть працювати відводки. Ем, колеги, ще, я вам казав, в мене є зайві баки, які мені стільки не потрібно, відстійники. Е, і тут Я з одним відстійником хімічив, да, для того, щоб собі відстоювати воск, знову ж таки. Е, і я тако обклеїв кришку, отако собі фольгоізольчиком. Е, і дуже класно тримає температуру. Е, ось так воно виглядає зсередини. Е, якщо ви думаєте, що ці закльопки мішають, вони не мішають, вони в е, уровень, вони не виступають, просто що вони іншого кольору. Е, отак я собі обклеїв, бачите, поставив на вогонь і фольгоізолом, коротше, не, це, не вийшло. Може, тако, якщо до половини, то воно буде нормально. Ну так. Е, але я експериментував, кришечку точно можна обклеїти. Кришечку точно можна обклеїти, буде тримати температуру. Е, воно обклеєно неакуратно, тому що я знову ж таки це не збираюсь продавати, це я обклеював для себе, пробував. Але відстоювати воск, нержавіючка, кришечка, нержавіюча сталь, це все сталь е, високої якості нержавіюча. Е, дно зроблено з нержавійки нуль вісім міліметрів, е, бак зроблений нуль п'ять міліметрів, е, чи як вони там правильно маркуються. Ну, коротше, класні ці відстійники, я собі дуже щиро довольний, що я їх собі таких набомбив. А вам, якщо ви хочете, я вам казав, вже є не двадцять п'ять, вже є двадцять, бо вчора ми закинули відео з цими відстійниками. Дивіться, який класний цей. Вам будемо відправляти от в такому форматі. І оцей формат, він є е, той формат, який ми можемо брати і відправляти. Ви собі вже обклеїте, обкутуєте, як хочете робіть. Це вже е, справа кожного, хто собі як бере і використовує ці відстійнички. Е, ви можете в описі під відео зайти і замовити. Я їх закинув собі на Є БДЖОЛИ для того, щоб можна було, е, для того, щоб можна було це все діло замовляти зручно. Е, знову ж таки, це не моя торгова пропозиція, ми їх віддаємо просто по собівартості. Мені просто треба повернути гроші, які я в них вложив, по одній простій причині. Мені їх стільки не треба було. Мені реально треба було тільки п'ять штучок. Я, я про це, скажімо так, не подумав, що їх аж так багато може вийти. І вже їх трошки підібрали. Тобто, перестаньте, так як я зробив, да? Перестаньте брати каструлі в своїй бабушки, в своїй жінки, в своїй сестри, в своїй дитини. Оставте каструлі на кухні, хай, хай на кухні користуються кухонними каструлями, а для воску візьміть окрему <laughs> каструлю. Ну, в мене з цим, наприклад, такий от, такий от момент є, такий перформанс, що дуже багато береш на кухню, а воно ж засирається, ну ви ж знаєте. А тут нержавіючка, все чітко, і мені ніхто нічого не скаже. Я собі вирішив таких наробити. От і вам рекомендую. Дивіться, що там твориться. Йоперний дрин. Тут так гудіти все почало.
Е, так що так, колеги, по українських вуликах я вам сказав, більше меду від того, що це українські вулики, не буде. Е, все залежить від ваших професійних здібностей, здатностей е, і так далі. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, вдосконалюйте свої професійні здібності і давайте разом будемо розвивати українське бджільництво, робити його комфортним, так як з цими отстойничками я для себе роблю, да, тому що закинув п'ятнадцять-двадцять кілограмів воску, розтопив, покрасив, наробив свічок червоних. І таких п'ять баків в мене є. Я собі різ... одне відстоювання воску, одна очистка, одна партія там собі на свічки і так далі. Дуже зручно, дуже класно і дуже великий бонус, тому що цього бонуса в мене не було до цього. Ставиш на вогонь, малесенький вогонь, ні в якому разі, щоб воно не кипіло, щоб воно грілося і все буде добре. Все, всіх люблю, цілую, давайте разом збережемо бджіл, кому потрібно, в описі під відео є. І бережіться бджолиних крадіжок. Бачите, що буде? Бачите, що буде? Дві рамки приніс, блін. Все, давайте, на все добре. У мене хазяїн прийшов, мушу, мушу йти.